Про Deep Strike, варто відмітити, і от в продовження слів Кирила Олексійовича, що ворог б'є ракетно-дронні, проводить атаки, і це справжні акти тероризму. Ми, в свою чергу, обираємо виключно законні цілі. Серед успішно вражених це 48 цілей, серед яких військові цілі – це склади боєприпасів, це аеродроми з військовими літаками, це в тому числі нафтовидобувна і нафтопереробна галузь. Тут також дуже важлива різниця. Коли ворог б'є нашу енергетику, це, по суті, являється актом геноциду. І це одна з кваліфікуючих ознак, по якій Путлеру і оголошена підозра МКСом. Ми, в свою чергу, б'ємо нафтовидобувний, нафтопереробний комплекс, який є офіційно тим комплексом, який живить брудними рублями Міністерства оборони Російської Федерації. Вони самі це офіційно визнають, це все відфіксовано, відповідний рух коштів, і це знаходиться в матеріалах наших кримінальних проваджень. По суті, з весни минулого року вони зупинили свій експорт бензину. Несуть колосальні втрати, якщо в доларовому еквіваленті з врахуванням, підкреслюю, недоотриманої вигоди, то це близько 11 мільярдів.